Всім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам. Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив і сказав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і помилував і я тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провин його. Одного разу, коли Ісус в одному місті, прийшов Ісус до одного села, тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалась Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопотала Про велике частування. І, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благу обрала частину, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Два Євангелія надзвичайно потужних, якщо досконало почати розуміти всі слова Євангелія, які були сказані для нас з вами. Перше Євангеліє стосується одинадцятої неділі після Святої Троїці, де сказано про те, як ми повинні прощати борги один одному. На превеликий жаль, на дуже превеликий жаль, ми дуже часто обманюємо Бога. Дуже часто. Зразу поясню чому. Кожен з нас в більшій мірі своїй знає одну молитву – Отче наш. Це навіть добре, якщо знають цю молитву. Бо мені неодноразово приходилося на хрестинах запитувати, а яку знаєте молитву? Отче наш. Давайте пробуємо говорити. Людина починає і не може сказати всю молитву Отче наш. Не може. Найголовніше, що стосується молитви Отче наш, ми не задаємося питанням, з ким ми говоримо в той момент. І не віддаємо увагу словам, які ми промовляємо в той час. Той, хто знає на пам'ять молитву Отче наш, автоматом її читає, і її серце, і розум мовчить. А там є такі потужні слова. Найголовніше починається Отче наш, Батько, той, який сотворив цей світ, який дав нам свого Сина, Викупителя, Спасителя світу, який нам благодать дав благодать Духа Святого, третьої особи Святої Трійці, для того, щоб ми могли, закликавши оцю благодать Святого Духа, Сповнятися тим Духом Святим, наповнюватися ним і намагатися жити за тими заповідями, які йдуть від церкви і від самого Бога. Якщо ми досконало будемо дивитися на молитву «Отче наш», ми почуємо і ці слова, які кажуть: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ми автоматично можемо промовити ці слова, але чи автоматично ми прощаємо тим, які нас якось образили, ті, якось, які якось нас обмовили? Напевно, все ж таки недосконало. Недосконало. Я не хочу приводити якийсь приклад, я візьму сам себе. Якщо я добре знаю, що я не гніваюся на людину, я не згадаю ніколи якоїсь прикрості, чи якогось поганого слова, чи якоїсь поганої ситуації, яка створила мені оця людина. Якщо людина згадує це, дуже часто е, буду казати, як є, жінки перші починають згадувати своїм чоловікам. А ти, отоді-то. І коли жінка починає згадувати щось для чоловіка, чоловік, як добрий батько, зразу згадує щось, що зробила тобі дружина. Зразу. І от тоді постає питання, чи прощаємо ми провини наші тим, хто нам щось завинив? А може нам ніхто нічого і не завинив? А може ми справді заслужили на таку ситуацію чи на таке слово? Ми ніяк не хочемо бути нижчим від когось. Я завжди люблю для того, щоб згладити певний кут, принизити себе, сказати, що я винен, я допустив таку можливість, я сказав неправильне слово. Чи всі так роблять? Ну, напевно, що ні. Я себе не вигороджую, що я, о, такий грішок, я великий. В душі в мене йде така війна, що якби розкрити мою душу, напевно, вибух був би як ядерної бомби. Я думаю, в кожного з нас, ну, часом буває так, що в душі йде величезна війна. Але от сьогоднішнє Євангеліє нам показує, який великодушний був оцей цар. Ця притча чітко нам показує, що Бог, який сотворив цей світ, який дав нам все в нашому житті, який дав нам дружину, а дружині чоловіка, а потім нам двом дітей, все Він дав нам. Але чим ми відплачуємо Богу? Він прощає нам провини наші навіть під час сповіді.
Коли ми йдемо з покаянням і кажемо, от я згрішив чи згрішила, каюся, обіцяю поправитися, вийшов за ворота церкви і знов бу-бух! В те саме болото. Нагадую ще раз, метаноя, грецьке слово, яке означає переміна розуму. Чому даються нам пости? Для того, щоб ми могли в кожному пості піти посповідатися, щось перемінити в своєму житті. Але, на превеликий жаль, люди ну ніяк не хочуть прийти і віддати свої борги Богові, які завинили перед ним. Кожен з вас знає свої гріхи. Кожен. І нема людини, яка би не згрішила. Жодної людини. Думкою можна нагрішити стільки за все своє життя, що потім буде важко покаятися в цьому всьому, що на, на, надумав собі. Тому ну, ми мусимо якось все ж таки миритися з Богом. Ми справді недостойні діти. Ми справді грішні. Ми справді заслужили на якесь покарання, і Господь карає кожного з нас. Хоч завжди нас вчили, що Бог не є карателем, але Він все одно допускає ситуації, коли ми мусимо перетерпіти за те, що ми натворили в своєму житті. А натворили ми дуже багато чогось недоброго. І якби ми з вами один одного прощали частіше, змінювалися на краще, світ би був кращим і добрішим, але він, ще раз наголошую, не стає кращим і добрішим. Любов якось на фоні зла дуже слабенько виглядає. Дуже слабенько. На цьому з першим Євангелієм можна було б закінчити, але хочеться все поєднати і зі святом Успення Пресвятої Богородиці, день свята, якого ми сьогодні святкуємо. Успенський піст, який передує перед цим святом, є прекрасною можливістю, щоб, власне, показати своє покаяння, осмислити свою метаною, переміну розуму, щось зробити для Бога, для своїх ближніх і найперше для спасіння своєї душі. Ми ж ніяк не хочемо думати, що наша жива душа безсмертна. Тіло, хай сто років ми проживемо, все одно закопають в землю, а душа кінця немає, є вічність, нескінченність, якою вона буде, залежить від нашого земного життя. І от сьогодні, святкуючи День Успіння Пресвятої Богородиці, ми мусимо пам'ятати. Ви пам'ятаєте, як відійшла від цього світу Пресвята Богородиця? Ану, хористи мовчать. Ану, ну хоч якісь версії, ну будь ласка, ну прошу вас. Як відійшла з цього світу Пресвята Богородиця?
Добре.
За три дня ангел Гавриїл сповістив Святу Богородицю, що вона її забере Христос до себе. За три дні, щоб вона успіла, ну, попрощатися з, з учнями. З...
Молодець. Читав, знає. Це радує. Володя, оцінка п'ять за п'ятибальною шкалою. Мені хочеться ще, щоб ви розуміли, що небагато людей були взяті тілом на небо. Пресвята Богородиця так само була взята тілом на небо. Згадайте апостола Фому, який не був присутній на вечері, коли перший раз Христос воскреслий з'явився своїм учням. Та сама ситуація. Апостол Фома відсутній. Коли ховають Пресвяту Богородицю, він приходить і просить, каже, ну дайте ж мені попрощатися з Пресвятою Богородицею. Відсувають камінь, а тіла немає. Ми мусимо усвідомити той факт, що оця заступниця роду християнського є матір'ю всіх народів, незважаючи на те, що не всі народи знають про її існування, про її заступництво, про її божественність. Не всі. Але вона все одно є матір'ю всього світу. Ви знаєте, мені дуже хочеться процитувати останні рядки Євангелія, яке сьогодні читалося для Пресвятої Богородиці. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». Це вже підкреслює її божественність, що вона не проста жінка, що вона вибрала, вибрана з мільйонів жінок для того, щоб народити нам Спасителя. А він, каже, Спаситель, сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Кожну неділю, кожне свято ми читаємо Святе Письмо. Я не пам'ятаю, хто мені на якомусь дні з будніх днів прийшов і каже: от а як так? Чому так? От протестанти, вони якось читають більше Біблію, а ми читаємо тільки Новий Заповіт. Протестанти ніяк не можуть відійти від Старого Заповіту. Ніяк. Вони тягнуться до Старого Заповіту. Новий Заповіт – це нова ера. Це звідки починається Новий Завіт? Ану, давайте відповідь.
Народження Ісуса Христа.
Від Воскресіння Сина Божого. От тоді починається Новий Завіт.
Ера Нового Завіту – це правління Сина Божого. Старий заповіт не, всі, не, не для всього нам є в Новому заповіті потрібний. Протестанти ніяк не можуть збагнути, що було зібрання Вселенських соборів для вирішення різних проблем. Вони це все відкидають. Вони розумніші за Вселенські собори. Хоча Вселенські собори були зібрання всього світу церков, всього світу. Це вони відкидають. Це неправильно. Це зовсім неправильно. Але слова, які кажуть нам, блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Отут можна було б нам дорікнути. Ми слухаємо Слово Боже кожної неділі і кожного свята. Нам приводить кожен з чотирьох євангелистів різні випадки. Господь нам читає різні притчі про те, як треба любити, про те, як треба набратися терпеливості, про те, як треба молитися, про те, як треба любити ближніх. Ми все це слухаємо, але чи виконуємо? Оце запитання знову до всіх нас. Я дуже хотів би, щоб ми сьогодні від читання оцих двох Євангелій зрозуміли, ми повинні прощати один одного. Ми повинні час від часу йти просити прощення свого Небесного Отця, того батька, який готовий пригорнути нас, як блудних синів, які блукають по цьому земному житті і ніяк не можуть знайти своєї пристані. Бо ми повинні шукати не якогось вдосконалення, якогось щастя, грошей, квартири, все. Так, воно потрібне. Але нам треба перше все, за все шукати Царства Божого, все решту нам додасться. А ми про Царство Боже не думаємо. Ми тільки хочемо випити за Царство Небесне. І кажемо, поминайте моє, мого родича. Чим поминати? Горілкою? Люди, ми не те слухаємо і не те виконуємо. Нам треба зробити крок назустріч Богові. Виявити свою метаною, переміну розуму, для того, щоб ми стали кращі не в людських очах, а в Божих очах. Тому що коли закінчиться моє земне життя, не люди будуть мене судити, а всемогутній Бог, власне, той Спаситель світу, який прийшов спасти цей світ і кожного з нас. Тому просіть в Бога прощення, допомоги в Пресвятої Богородиці, і нехай через їхню любов до нас ми спасемося. Ми знайдемо пристань Царства Небесного. І якщо знайдемо її, відчуємо благодать Духа Святого і побачимо сяй, сяючого Христа, який в преображенні явився тільки ученикам і апостолам, він явиться кожному з нас. Приголубить, пригорне і скаже: я навіки з тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі і з усього розуміння нашого. Промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,